Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас відео на таку тему. Е, що, б- що буде, е, що буде, що буде, якщо підтримка Windows десять закінчиться? Чи можна буде найдалі користуватися, чи, чи, чи пора вже обновлятись? В цьому відео ми все розберемо. Дивіться, е, ч- м, припинення підтримки це означає, що Microsoft більше не буде випускати оновлення безкоштовні для Windows десять. Це означає, що е, комп'ютер у вас ста- е, з часом стане уразливим до кібератак. Почнуть писати віруси. І так далі. Ви знаєте, що чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчиться підтримка Windows десять. Тобто це вже скоро. Це вже скоро, тобто буде. Уже десь так в жовтні. Деякі люд-, деякі люди переживають, що, е, що двісті сорок мільйонів комп'ютерів будуть відправлені на мусорку. Дивіться, деякі комп'ютери не відповідають системним вимогам для встановлення Windows, е, одинадцять. Я зараз вам покажу свої системні вимоги. Зараз чекайте. Бачите. Windows одинадцять Pro, процесор Intel ай сім. У мене раніше ай п'ять стояв, але поставили мені ай сім. Відеокарта ар екс п'ятсот вісімдесят у мене стоїть. Ну, така непогана відяха, скажу. Відмінна досі. Бачите, скільки комп'ютер буде викинуто на мусорку. Це, це не знаю, як так. Мій комп'ю-, мій комп'ютер так-то підтримав. Я, знаєте, коли качав програму для перевірки, чи мій комп'ютер готовий до одинадцятої Windows, пише, що не готовий. Але, знаєте, я в материнській платі включив T P M два нуль і Secure Boot. І тепер, тепер у мене Windows одинадцять стоїть. Ось так уже, ось тут уже новини були. Це новина у нас за двадцять третій рік, що Microsoft припинить підтримку Windows десять в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, ну це не означає, що комп'ютер, що комп'ютер, е, перестане включатись там чи перетвориться в цеглинку. Дивіться, дивіться, це все не так. Комп'ютер по-, по-прежньому буде робити ще. Але з часом, е, буде таке, що ви потім з часом нові програми тупо не зможете скачати. Через десь так років чотири чи десь років три так не зможете скачати. От якщо, якщо що, вже на Windows X P вже нічого не встає. Ні, ні Chrome, ні Opera, нічого не встає без OneCore I P. І також, е, що, і також Windows сім уже потихеньку. Уже і Steam на Windows сім не робить, уже і Google Chrome не підтримується на Windows сім. Google Chrome вима-, е, зараз сучасні програми вимагають як мінімум Windows десять, а максимум одинадцять.
Так що, якщо ми перейдемо, то, то бачите, пише, що підтримка Windows десять буде завершена в дві тисячі двадцять п'ятому році. І нам каже, ознайомтесь з Windows одинадцять. Це багатьох лякає, але знаєте, в деяких комп'ютери тупо то несумісні з Windows одинадцять. Я скажу. Дивіться, але є, але є версія двадцять чотири H, є Windows десять L T S T. L T S T буде довго підтримуватись. Д-, десь аж до тридцять другого року останнє. М, тро-, трошки, трошки, трошки не стає до Windows X P. Якщо ми прочитаємо Вікіпедію, е, Вікіп-, Вікіпедію, то дивіться, виходить, що, е, дивіться, ну ще не хват, не стає трохи до Windows X P. Якщо ми зараз, не знаю, там, чекайте, скільки там пройде? тридцять два від дня дві тисячі п'ятнадцятого. сімнадцять років. Ну, трошки більше, ніж X P, я скажу. Більше навіть, ніж X P буде підтримуватись. Але це L T S T. Але звичайна версія двадцять два H два, двадцять два H два буде, е, підтримуватися аж до двадцять п'ятого року. Є точно запам'ятати так само, як Windows X P з третім сервіс-паком. Блін, але десятка, слухайте, така непогана система. У мене вона, кстати, стояла на, на, на моєму комп'ютері. Десь з дві тисячі двадцятого до, до жовтня двадцять першого, доки не вийшла одинадцята. Я користуюсь одинадцятою року, одинадцятим роком і скажу, що, що в принципі, одинадцята, десята Windows мені подобалась. Але платна буде підтримка до двадцять восьмого року. Це, пам'ятаєте, як було з Windows сім, але це тільки для корпоративних, для корпоративних користувачів. Тільки. Але, але не для домашніх, не для офісів, а просто для школ буде підтримка. У мене в Крихівецькому ліцеї, пам'ятаю, були такі комп'ютери, які працювали на десятці, але такі частина з них старих працювала на Windows X P. Поставили сімку і комп'ютером тупо стало тяжко робити. Поставили Linux, що взагалі стало вже гірше. тридцять, оно, тридцять доларів за кожне оновлення. Чи це за рік? Не знаю. Дві, ні, дивіться, шістдесят один долар за перший рік, е, сто двадцять доларів за другий рік, а за третій рік двісті сорок чотири долари. Якщо переводити на наші гривні, це, виходить, буде десь так дві тисячі гривень, а за другий рік нам треба буде платити десь так п'ять тисяч.
Також є двісті сорок чотири доларів і, і це десять тисяч гривень. Ну, мені здається, що, що хтось буде сидіти без оновлення. Ну, якщо когось комп'ютер підтримує, то Microsoft тебе автоматично оновить до одинадцятої Windows. Знаєте, ну, трохи сумно скажу так. Е, на завершенні підтримки Windows десять. Дивіться, в кого ще десятка, користуйтесь, своє задоволення. Навіть після двадцять п'ятого року системою все одно можна буде користуватися. Як інакше люди сидять там на... Сиділи, наприклад, після завершення підтримки на Windows X P, там, на Windows сім там сиділи. Як там? Якщо ми там зараз е, проб'ємо е, Global Stati-, Statistic, проб'ємо там. Якщо воно ще й загрузи. Давай грузись. Да. Ну, чи V P N потрібен, не знаю. Дивіться, якщо ми зараз подивимося, Windows десять займає шістдесят два відсотки долі всього комп'ютерного користування. Windows десять, Windows одинадцять займає тридцять чотири відсотки. Я думаю, що колись Windows одинадцять повторить долю Windows Vista, але по суті це так і не сталося. Microsoft старається так зробити, щоб нічого не було. Дивіться, Windows сім використовують два цілих чотири відсотки, тобто Windows сім вже не популярна. Колись вона була взагалі популярною в свій час. Давайте подивимося, що у нас ситуація в Україні. Дивіться, в Ук-, е, дивіться, Windows X P використовується нуль цілих тридцять одна сота відсотка. Прям, е, я, я не знаю, хто ці ще проценти, не знаю, когось не знаю, когось комп'ютер не підтримує Windows Vista і Windows сім, напевно. А я не знаю, хто ці, хто ці нуль цілих п'ятдесят три відсотки. три відсотки можна зрозуміти. Дивіться, це можна ще зрозуміти, процент. Дивіться, але з часом доля Windows десять почне, почне зменшуватись. Тобто Windows десять такою буде саме, як X P колись. Ну, але Windows одинадцять буде розвиватися. Давайте ми подивимося двадцятий рік. Треба двадцятий. Якщо ми дивимося, Windows Vista ніхто не використовував майже. Ніхто.
Ві- Vista тут вже в списку нема майже, тому що Vista вже тупо стала старою. Давайте подивимося, не знаю, в Північній Кореї, що там за ситуація. Не, давайте у Білорусі. В Білорусі Windows десять саме популярна, кстати. Добре. Давайте United Kingdom, Великобританія, подивимося. Windows десять займає п'ятдесят один відсоток. Windows одинадцять сорок сім. Давайте подивимося Північну Корею там. Я цікаво, що в Кубі. Блін. Давайте виберемо Північну Корею. Подивимося, що в Північній Кореї там е, по Windows. Я знаю, що там Windows заборонений, по суті. North Korea. В Північній Кореї своя операційна система, яка називається Red Star O S. А ні, Windows сім в Північній Кореї популярна, блін, слухайте. Windows одинадцять шістнадцять відсотків використовується, а Windows вісім два відсотки. Ну так, слухайте, ну нормально. Дивіться, поки що не переживайте. Комп'ютери нікуди не треба викидати. Ви все-таки ще зможете їх використовувати до двадцять восьмого року. Якщо хочете далі підтримки, ставте Windows L T S T дві тисячі двадцять один. І вона буде у вас довго підтримуватися. Кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього найкращого.